Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми продовжуємо проходити курс новачка в шашках. Сьогоднішня тема – опозиція. Що це таке і які види опозиції існують? Давайте розбиратися. Один з основних прийомів гри в шашки – це опозиція, тобто протистояння шашок обох сторін, зазвичай в кінці партії. Всього існує три види опозиції. Перший вид – це звичайна опозиція. Звичайна опозиція – це протистояння однієї шашки проти однієї. Якщо вони стоять на одній вертикалі, то хто перший буде ходити, той і програє. І це правило завжди працює, не дивлячись, скільки клітинок між шашками суперника. Якщо вони стоять на одній вертикалі, то хто перший ходить, той і програє. Ось декілька прикладів. Найпростіше, вони стоять через одну клітинку. Якщо перший ходитиму я, ви поб'єте та виграєте. Якщо ви, куди не ходити, всюди буде битися. Зробимо трохи більше, через дві клітинки. Все одно програється. Наприклад, мій хід, ви йдете назустріч, і обидві дороги закриті. Навіть якщо буде 6 клітинок, хто перший буде ходити, той і програє. Куди б я не ходив, білі мене завжди наздоженуть. З цього правила випливає інше. Якщо шашки стоять на сусідніх вертикалях, то тут вже хто перший ходить, той і виграє. Яким чином? Ви стаєте на одну вертикаль з суперником, де вже працює перше правило. Хто перший ходить, той і програє. І так далі. Наприклад, стоїмо через одну вертикаль. Знову хто перший ходить, програє. Наприклад, я походив, ви біжите туди, куди я йду. Я сюди, сюди. Все, мій хід, я програв. А якщо стоїмо через дві вертикалі, то знову хто перший ходить, той вже виграє. Так, так, так. І закінчуються ходи. Тобто, закріпимо, якщо стоїмо на одній вертикалі, хто перший ходить, той програє. На сусідніх, хто перший ходить, той виграє. І так далі. Через одну лінію програє, через дві виграє. Сторона, яка програє під час опозиції, намагається втекти від суперника. А та, яка виграє, навпаки, намагається наздоганяти суперника. Під час гри на дошці можуть виникнути навіть декілька звичайних опозицій, одна проти однієї. В таких випадках є невеликі хитрощі. Сторона, яка програє під час опозиції, намагається з'єднати свої шашки, а сторона, яка виграє, навпаки, не дати цього зробити.
Чому? Бо коли шашки будуть стояти поруч, може з'явитися надія хоча б на нічию. Яким чином? Ось давайте подивимось, хто тут програє. Чорні ходять першими. Так, тут опозиція на одній вертикалі, отже, тут вони програють. І якщо будуть ходити тут через одну лінію, також хто перший ходить, програє. Чорні програють, вони намагаються з'єднати. А ми не даємо цього зробити. Але, якщо бачите, вони стоять через декілька вертикалей, в даному випадку три, то можлива ось така жертва. Хоп! І суперник створив любки, в які він не заходить. І тепер будь-який наш хід, так, суперник навіть одразу в дамки потрапляє, і тут нічия. А якщо відходимо так, то тут також нічия, всі проходять до дамок, і одна одну спіймати не зможе. Цим прийомом можна і потрібно користуватися, коли ми програємо під час опозиції. Ми програємо, дивимося, хоп, створили ворота. Або можна в іншу сторону створити ворота. І вже хоча б на нічию зіграли, а не програли. Але цьому можна завадити. Як? А ось так, дивіться. Розставимо нашу початкову позицію. Так, пішов суперник, пішли назустріч. Пішов сюди. Давайте подивимось, куди може піти ця шашка. В куточок або в центр. Шашки в куточку слабкіші. Тому ми відповідаємо йому не в пряму опозицію, а ось таку. Тепер тут жертва нічого не дає, в нас все одно опозиція. Сюди ми точно поб'ємо саме цією. І на будь-який його хід закриємо. А якщо не жертвувати, а просто піде в куточок, ми його також закриємо і його шашка не пройде. Тому, якщо у суперника декілька шашок поряд, ми можемо ставати не в пряму опозицію, а так звану, можна сказати, бокову. Куди б він не пішов, ми його запираємо. Це працює в тому випадку, якщо суперник буде йти в куточок. Дивіться, бо якщо б після цього ходу ми б стали сюди, так він далі пішов, ми пішли. І в його шашки є простір для дій, нам би це не допомогло. Тому це можливо лише тоді, коли суперник знаходиться біля бортику. Можемо піти в центр і наступним кроком його зачинити. Наприклад, другий варіант. Тут ми бачимо, що тут опозиція, і ми хочемо стати тут в опозицію в другу і перемогти. Як тут правильно ходити? Якщо станемо в пряму опозицію, суперник може піти в ворота. На будь-який наш вже хід він поб'є, там, а ми станемо, наприклад, в дамки. Або якщо так, то він поб'є і знову нічия. Який тут вихід?
Дивимося, якщо після того, як ми стаємо в опозицію, з'являються ворота, то ми так грати не будемо. Набагато краще піти в бокову. Куди йому ходити? Ну, тільки сюди. І ми хоп, і зачиняємо його. Бачите, тепер йому заважає його шашка рухатися. І вони обидві зачинені. Єдиний варіант жертвувати і йти в дамки. А ми його відкинемо і самі поставимо дамку. І тут вже легка перемога. Просто чекаємо і перемагаємо. Ось така позиція. Ваш перший хід. Стоїмо на одних вертикалях і там, і там. Отже, ви робите перший хід і програєте. Нам потрібно з'єднувати шашки. Другий варіант, для чого ми їх з'єднуємо, це для того, аби створити подвійну опозицію. Суперник буде йти за вами. І створюється подвійна опозиція на сусідніх клітинках, вертикалях. Якщо подвійна опозиція буде знаходитися всередині дошки, то є шанс, що завдяки жертві ми можемо спокійно встигнути дістатися до дамок. Відкидати не можна, б'є дві. Ідемо так. І ми можемо зробити нічию. Все, дві одну не спіймають. Але це не завжди працює. Чому? Тут дуже важливо встигнути дійти трохи далі. Тобто, дивіться, тут нічия, а якщо ми перемістимо хоча б на одну горизонталь нижче, то тут вже білі програють. Дивимося. Жертва, пішли в дамки, чорні ставлять дамку, а білим вже нема куди тікати. Те саме і в іншу сторону. Сюди пожертвували, пішли, так, так, дамка. Тому ми граємо в нічию, якщо дістаємося хоча б до центральної лінії. Тоді ми можемо спокійно пожертвувати і піти в дамки. І це буде в нас вже нічия. Те саме стосується і для суперника. Якщо він не дійшов до центральної лінії, він програє. Жертва. Ми йдемо точно на центральну лінію і ставимо дамку. Все, лінія відрізана, він не пройде. Важливо, коли на дошці залишається мало шашок, і ми порахували нашим методом, що ми програємо опозицію. Ось наші шашки знаходяться через одну лінію. Хто перший ходить, той програє, хід за вами. І тут через одну лінію. Хто перший ходить, програє. Всюди поразка. Але ми можемо це змінити. Як? Запам'ятовуємо. Простий розмін одна на одну змінює опозицію на протилежну. Тобто ви програвали, помінялися, і тепер ви вже виграєте. Бачите, ми стали на одну лінію, але хід тепер мій. Отже, на будь-який хід я програю. І так само інший варіант. Тобто, якщо тут ви зараз вигравали, Але якщо виконати розмін, то вже будете програвати, бо розмін змінив опозицію на протилежну. Таку ж формулу може використовувати і суперник. Тому володіння розміном при опозиції – це завжди перевага. Розглянемо дві позиції. Перша опозиція. Тут хто перший ходить, програє. Хід за нами. Так, а друга опозиція. Ми стоїмо через дві лінії. Тобто, хто перший ходить, той вже виграє. Ну, ці хай стоять, будемо використовувати ці наші шашки. Йдемо вперед назустріч. У суперника єдиний хід. І отут знову, дивіться, ми йдемо не просто вперед. Будуються ворота, а так у суперника є розмін. А використовуємо такі хитрощі. Пішли, він пішов. Виводимо іншу і стаємо в дві опозиції. Суперник програє цю партію. Тут нам розмін не знадобився. Але змінимо цю позицію лише на один темп, тобто на один хід чорних. Тут, на відміну від попередньої, вигідна опозиція досягається лише шляхом розміну. Дивимося, якщо будемо грати точно так же, то суперник нас ще й зажме, і ми тут ще й програємо. Тому ми порахували. Тут програємо, тут через одну лінію програємо. Що краще робити? Міняємо опозицію за допомогою розміну. Хід суперника, стоїмо на одній вертикалі, хто перший ходить, той програє. Ці дві позиції підтверджують, що мати можливість розміну вигідно, так як за необхідності ми завжди зможемо змінити опозицію на протилежну. Другий вид опозиції – це посилена опозиція. Посилена опозиція – це коли наша одна шашка протидіє одразу двом шашкам суперника на бортику у куточку. Це положення дає нам змогу тримати шашки суперника і змушувати його виконувати жертву. Причому тільки жертву вперед. Жертва назад ніколи в цьому випадку не допомагає. Тому що ми стаємо в звичайну опозицію, суперник повинен перший ходити, а як ми знаємо, хто перший ходить, той програє. Завдяки такому положенню ми можемо або зіграти в нічию в скрутному становищі, наприклад, якщо в нас будуть ось таке положення. Ось знаходимося тут. Ми вийшли, супернику йти на бортик, так, жертвувати тільки вперед. І ось, здавалося б, ми програвали, а вже нічия. Або ми можемо навіть виграти, якщо будемо стояти вже поруч з дамковими полями суперника. Наприклад, в цьому куту. Ось таке положення. Хоп, стали посилена опозиція. Одна проти двох. Суперник повинен йти, жертвувати. І тут ми навіть перемагаємо, бо в нас з'явилася дуже рано дамка. Відрізаємо одну лінію для шляху, чекаємо і ловимо його. Запам'ятаємо, якщо наша стоїть на полі G5, а суперник на G7 та H8, то при ході суперника ми завжди виграємо. Це подивилися. Як це можна використовувати під час партії? Декілька прикладів. Ось така позиція. Щоб суперник не пішов далі, ми повинні перехопити його шашку. Стали в опозицію. Який в нього хід? Ну, на бортик йти погано. Ми віддаємо дві, забираємо одну, але стаємо в посилену опозицію. Перемога. Інший варіант. Якщо він не захоче йти на бортик, а піде в центр, ми на нього нападаємо. Він тікає. Здається, нічия, але ні. Ми його повертаємо і стаємо в посилену опозицію. Напад сюди. Ну, жертвувати назад ми дивилися. Сенсу немає. Тут все одно перемога. Друга позиція. Таке положення. Чорні зайняли сильне поле. Але ми все одно тут виграємо. Яким чином? F2, G3. Прибираємо чорну шашку, вона звідси нікуди не піде, а самі стаємо в посилену опозицію. Суперник нападає, йде жертва, він намагається пробігти, а ми беремо і перекриваємо навіть так лінію. Так, він може спіймати нашу дамку, але ми її все одно перехопимо, цю шашку. А якщо дамку він ловити не буде, а піде в куточок, йдемо на поле С3 і на будь-який його хід нападаємо на цю шашку. Йде сюди і обов'язково б'ємо дамкою. Перемога. Ось така також дуже цікава позиція. Ми йдемо вперед, суперник нападає на нашу шашку, хоче її виграти, а ми її жертвуємо. Для чого? Щоб поставити посилену опозицію з іншої сторони. Взагалі вона рахується нічийною, але завдяки нашій шашці А6 ми можемо тут перемогти. Яким чином? Суперник нападає, ми йдемо, жертва. Він побіг в дамки, ми ставимо дамку. Він йде через центр, через куточок не можна, бо ми просто відріжемо йому одну лінію. Він йде в центр, а ми відрізаємо йому одну лінію для ходу. Пішов сюди. І тепер ми нападаємо на його шашку. Куди йому йти? Або на С1, або на А1. Цей прийом називається роздоріжжя. Куди б він не походив, він програє. Чому? Якщо йде в центр, ми ловимо його дамку. Побили, побили. Перемога. А якщо Він йде на поле С1, то ми ловимо його, міняємо опозицію. Тут ми ходили і програвали, а тепер суперник повинен ходити, і ми вже виграємо. І останній вид опозиції – це найвигідніша опозиція. Це опозиція, коли наша шашка стає на полі B6, а шашка суперника на полі B8. Ну, а якщо за чорних, то це G3 проти шашки на полі G1. Ми пам'ятаємо, що коли наші шашки стоять на одній вертикалі, то хто перший ходить, той програє. Але володіння найвигіднішою опозицією саме на цих полях дозволяє нам перемогти, незалежно від того, виграшна чи програшна в нас опозиція. Дивіться, завдяки тому, що наша шашка B6 може завжди заховатися на полі А7, ми будемо мати додатковий хід. Наприклад, ось таке положення. Якщо ось ми пішли перші, суперник взяв і перехопив нашу шашку. Так, опозиція, опозиція. А ми взяли та застрибнули в кишеньку. Суперник повинен йти, тут вже не може, лише цією. А ми ставимо дамку. Будь-який хід, спершу б'ємо цю, потім відрізаємо одну лінію і спокійно дограємо вже до кінця. Перемога. А якщо суперник ходить перший, то також перемога. Ось так. Він пішов, вийшли в опозицію. Тепер він може йти лише сюди. Ми відходимо і все тут під боєм, і тут під боєм. Ну, а тепер розберемо декілька прикладів на побудову найвигіднішої опозиції. О, ось таке положення. Як нам побудувати найвигіднішу опозицію? Провести розмін 2 на 2. Спочатку жертвуємо А5 на Б6, чорні побили. Жертвуємо другу та б'ємо 2. І хоча в цій опозиції ми програємо, бо наш перший хід суперник буде йти за нами, завдяки тому, що ми маємо найвигіднішу опозицію, ми в будь-якому випадку перемагаємо. Ховаємося в кишеньку, ставимо дамку. Якщо він закривається, можемо навіть підірвати цю зв'язку, побити дві. А якщо він відходить, б'ємо і відрізаємо одну лінію йому для ходу. Перемога. Підведемо підсумки. При звичайній опозиції, хто перший ходить, той і програє. Якщо ми знаходимося на сусідніх вертикалях, хто перший ходить, той і виграє. І так далі. Якщо ми програємо опозицію, то розмін завжди може змінити опозицію на протилежну. Якщо програвали, будемо вигравати, якщо вигравали, програємо. Володіння розміном – перевага. Також нам вигідно будувати посилену та найвигіднішу опозицію та намагатися не дозволяти цього ж робити супернику, бо тоді ми будемо програвати. Такі положення завжди надають перевагу тому, хто ними володіє. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, тренуйтесь, грайте, поважайте суперників і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!